Распаковка посылки, которую получили от магазина Greenway.
Ну що, пробуємо.
Дивимось, що там прислали. Все ли чітко те, що ми замовляли? Чи, можливо, щось не додали. Але я впевнений, що все чітко, все так, як має бути. Зараз дивимось. Видно одразу, що коробка якісна. То, що все дуже файно зроблено.
Україна, Київ, Велика Кільцева, 4А. Advice Group. Так. Опа. Ten мій, правда, ножичок треба було канцелярський взяти, але і такий теж підойде.
Все, все підійде, все буде норм.
Стіл хоч не потрапляє. Стіл хоч не потрапляє в кадр. Не можна. Давай сюди. Давай сюди, вставай сюди.
Та тихо ти.
О. Опа. Ух. Ага.
Все, розпакували, дивимось.
Ось скільки картону не пошкодували.
Але це щоб посилка була ціла
Ясно,
і не ушкоджена.
ясно.
Молодці, зробили все так, як треба.
Це у нас накладна.
Що ми дивимось? От накладна, яку ми скільки замовлення ми робили. Дивимось.
Так, бат. Твердий шампунь 2. Екологічне мило. Біотрім пластини для прання. Дезодорант. Ну, ось так. 469 грамів.
Давай розпаковуй. А тепер дивимось.
Так, що Що у нас тут? Це біотрім. Що це? Це
Пластинки для прання.
Мило. А, пластини для прання. Так. Де тут? Що тут? Ой, англійська. Якась ще.
Угу. А ось українською мовою тут. Що в нас тут?
Читай.
Пластини для прання. Склад. Лауриловий спирт в основному. Використання у машинах із фронтальним завантаженням. В машинах з вертикальним, тобто і той, і той завантаження. Ну добре, потім окремо огляд все зробимо.
Да, потім зробимо огляд.
Так, що в нас далі? Це дезодорант.
Дезодорант на хвилиночку без запаху. Тому у кого є там алергія.
Ой, Та куди ти, я під камеру під
Або проблема зі здоров'ям, без запаху це справді нормально.
Так.
Відеоогляд зробимо пізніше.
М'ята.
Мило для прання Fiber зі смаком м'яти.
Біо 3. Для прання. Так, мило для прання.
Да.
Таке м'ятний.
Так, дивимось далі. Бат.
Лап. Ексан. То кажуть, що замінюють дуже багато і ібупрофен, і парацетамол.
Ібупрофен, парацетамол, спазмалгон, нурофен, терафлю, в общем, багато.
Таке знімає.
Якщо уявити, що мати один бат собі з собою в кишені, да? Чи мати велику аптечку з собою, ну це незручно.
Ось.
Відеогляд буде пізніше. А ось і шампуні.
Твердий шампунь.
Це чоловічий, а наступний буде жіночий.
Ось. Ну, то потім вже відкриємо.
Потім відеогляд зробимо.
Ось такий.
Ось такий, да.
Навіть в упаковочці. Цікаво.
Да, дуже цікаво, відеогляд буде пізніше.
Бачила рекламу колись твердого шампуня, але так вперше бачу таке. Ну, будемо робити огляди. Подивимося.
Да, будемо робити відеогляди, самі переконуватись, що воно працює, і переконувати вас, тому що насправді працює.
Окремо на кожне.
Всім гарного вечора. Чекайте на нові відеоогляди. Всім па-па!
Так, в мене там макарони позлипалися. Вермішель.